Як вкрити виноградника на зиму, мова йде про молодий однорічний виноград. Ось як бачите, ось в тих місцях, де були у мене посаджені саджанці тієї осені, от уже цієї осені я їх пообрізав всі коротко і роблю ось такі процедури. Отож така приспособа, обрізана, обрізане дно. От тут корочка немає. Тут степлером пов'язав початки один до одного, щоб вмістилися ось сюди. Саме перше накидаю земельки я під саму бутилку, так щоб потім приклонити, щоб не було тут ніякого надлому. От. І потім загортаю все землею. Саме перш сюди, потім сюди. От, і виходить ось така картина. Тут так само, все повністю майже одна й та сама технологія за всіма кущиками. Ось так от накрив, от, підсипаю, потім наверх. І виходить ось так от. От таку горку землі накидаю. І так він буде тут зимувати у мене всю зиму. Ось так, по всіх кущиках. Повністю кругом. Ось так все за однією тою ж самою технологією. От, бутилка є для того, щоб коли будемо весною розпечатувати е, насадження, щоб не пошкодити е, самого початка з бруньками. От так от земелькою закидую це все, і все воно тут буде зберігатись за однією тою ж самою технологією. Де вже е, самою пластиковою тарою не можна буде вкрити, ну, буду робити якісь інші варіанти, то до того всього ми дійдемо пізніше. Отож, отак от все покутано, і така виходить картина. Це є у мене виноградик на одній площині. От, тут я роблю другу площину, тут вже копаю ями, тут буду садити саджанці другі, от сюди. До того дійдемо пізніше. Оце от однорічні кущики так всі повкривав. Ну і в принципі все буде йти одинаково за всією, по всьому винограднику. От. Бутилочка, відкрита горловинка, щоб дихав. От. І наверх земля. Нічого такого якби складного, але не зовсім легко. От. Ось так по всьому виноградничку. І тримаю до середини квітня, там далі дивитись по погоді. Якщо будуть морози, якщо будуть холода, то можна ще дотримати до кінця квітня, але вже не довше. Кінець квітня — це вже максимум, коли потрібно буде забрати саму тару і спильнувати за весняними зворотніми морозами. От поки вони не пройдуть, доти в такому відкритому виді виноград залишати не можна, тому що в квітні порозпускаються ось самі ось ці брунючки. От їх тут я полишав на ось цих початках. От вони. І якщо прийде зворотній заморозок весняний і у вас не буде вкритий самий початок, то пагони померзнуть. На жаль, померзнуть. То, то для того їх потрібно буде ще вкривати чимось більшим весною, до того ми дійдемо згодом. Зараз поки що ось так. Так як і показував ізначально, і все вкриваю землею. От така моя методика. Якби нічого нового, багато хто так робить. Ну і роблю так я. От. Також е, саджанці молоді, точно так само. Посадили саджанець так, щоб він особо не виглядав вище рівня землі. Наверх тара, закидали землею і все. І буде він вам так зимувати повністю усю зиму. Та ж, те ж саме і з однорічним кущем. Обрізка на зворотній ріст. Даємо добре вкоренятися для корня. От, і далі весною все буде розпускатися. Кожна оця брунючка буде залишатись. Далі нормування я вже буду проводити десь туди на е, травень місяць, от, а кінець квітня оце все буде розпускатись. І головне вкрити. Можна якісь палаточки ставити, можна якимись відрами накривати, ще чимось, щоб головне, щоб кожен оцей молодий пагінець, який буде весною розростатися, щоб його уберегти від весняного зворотнього морозу. Кому була корисна інформація, ставимо лайки і відео в обране.